Доброго дня. Радий вітати вас у цей чудовий зимовий день. Так, саме зимовий день, тому що за вікном у нас іде сніжок. Для початку прошу вас посміхнутися до мене. Дякую. Сьогодні ми будемо працювати у ось такому от форматі. Сьогоднішнє наше дослідження буде присвячено зміні, швидкості зміни. Як ви бачите, погода у нас міняється дуже швидко. Аналогічно у хімії відбуваються і реакції. Сьогоднішня тема нашого дослідження – це швидкість хімічної реакції і залежність швидкості реакції від чинників, від різних чинників. Але перед тим, як розпочати, виберіть, будь ласка, у смайликах отут унизу <clears throat> оплески, палець уверх, сердечко або посмішку. Хто кому яке до вподоби. Добре. Влад Онищук, Влад Гопчук, Настя і Настя. Добре, дякую. Отже, усі, хто вибрав оплески, успіху у виконанні завдань. Усі, хто вибрав клас, бути активними під час дослідження. Усі, хто вибрав сердечко, творчо попрацювати. Усім, хто вибрав смайлик, посмішки, отримати нові потрібні знання. Отже, як ви вважаєте, скажіть, будь ласка, якою буде мета нашого сьогоднішнього дослідження? Пам'ятайте, що ми працюємо з піднятою рукою. Ксенія, будь ласка.
Визначити чинники, які можуть впливати на швидкість реакції.
Добре. Ще думки якісь є, чи всі погоджуються із думкою Ксенії?
Погоджуємось.
Добре, дякую.
Погоджуємося.
Дякую. Отже, метою буде нашого заняття буде дослідити, яким чином чинники впливають на швидкість хімічної реакції, і визначити, що таке швидкість хімічної реакції. Отже, швидкість хімічної реакції – це швидкість, з якою кількість речовини, наприклад, або її концентрація змінюється у певному проміжку часу, який ми досліджуємо для даної хімічної реакції. Так, значить, хто є? Богдана немає. Ксенія. Ксенія буде працювати у нас з першою. Ксенія, ти перша групка. Богдани не бачу. Онищук Влад і Нестор Катерина. Каті теж не бачу. Значить, Влад, ти також сам працюєш, друга групка, запам'ятай. Третя групка Жалоба Маша і Борденюк Анастасія. Третя група.
Ну і давайте тоді Влада Гопчука ми додамо ще до другої групи. Влад Гопчук і Влад Онищук, ви друга група. І четверта група Статний Саша і Рудийчук Анастасія. І п'ята група це в нас буде Саша Чефурко, Віка Шевчук і Лера Панімарчук. О, Катя приєдналася. Добре, я в чат вам зараз скидаю завдання, яке ви маєте зробити. Отже, для вас перша група. Перша група дивиться, я скидаю картинку, ви собі завантажуєте, читаєте швиденько матеріал, маєте час 3 хвилинки, 3-4 хвилинки. Друга група. Друга група Влад і Влад. Для вас завдання. Читаєте швиденько, опрацьовуєте матеріал. Третя групка. Це Жалоба Марія і Борденюк Анастасія. Для вас завдання. Третя група. Четверта група. Завдання для вас. Є. І п'ята група Саша Чефурко, Лера і Віка. Для вас буде трошки більше матеріалу. Два останніх. Отже, Саша Статний, ти, четверта група.
Угу.
Це ми маємо поставити запитання до цієї теми.
Так. Ви зараз маєте поставити запитання до цієї теми.
Отже, готові? Ще ні? Добре, чекаємо. Якщо вже якась група готова, піднімаємо, будь ласка, руку. Добре, Саша Статний готовий. Влад готовий, добре. Влад Гопчук, добре. Віка, добре. Лера, бачу. Машка. Добре, тоді розпочнемо з другої групи. Це <clears throat> Влад і Влад. Будь ласка, Влад Онищук, яке проблемне запитання можна поставити?
Як впливає концентрація реагентів на швидкість реакції?
Добре, як впливає концентрація реагентів на швидкість реакції? Влад Гопчук.
Чи різниця в концентраціях впливає на швидкість реакції?
Ще раз перше слово.
Чи різниця?
Чи відрізняється? Угу. Добре. Так, далі Ксенія ще не готова, так? Третя групка, тоді Жалоба Марія і Берденюк Анастасія. Ваші запитання?
Чому подрібнена речовина реагує швидше, ніж цілий шматок?
Добре. Чому подрібнена речовина реагує швидше, ніж цілий шматок? Настя, твоє?
Ще не готово.
Добре, нічого страшного, працюємо. Так, температура, Саша Статний, будь ласка.
А як температура впливає на швидкість реакції?
Яким чином температура впливає на швидкість реакції? Добре, дякую. З тобою працювала Настя Рудийчук. Є якась думка?
Чи ж збільшується, пришвидшується реакція зі збільшенням температури?
Добре, дякую. Так, і наступна групка каталізатор Саша Чефурко, Віка і Лера. Віка, будь ласка, твоє запитання.
Яке відношення мають каталізатори до сучасної промисловості та науки?
Добре, Лера, твоє запитання.
Чи змінює каталізатор склад речовини після реакції?
Добре, ще. Саша Чефурко. Є?
Чи може зашкодити каталізатор розчинам деяким?
Чи може зашкодити каталізатор деяким розчинам? Добре. Віка, є ще запитання?
Да, що це за процес інгібування?
Що це за процес інгібування? Добре, чудове запитання. І перша групка природа реагентів. Ксенія?
Як залежить швидкість реакції від природи реагентів?
Як залежить швидкість реакції від природи реагентів? Чудово, молодці. Дякую вам за активну роботу. Зараз давайте спробуємо до кожної теми скласти гіпотезу, тобто відповісти на наші запитання. Ви собі, будь ласка, гіпотези запишете зараз, кожен свою групу, своя групка кожну гіпотезу, і далі попрацюємо над гіпотезами. Отже, ну давайте почнемо з Ксенії. Ксенія, як ти вважаєш, як ти відповіш на своє проблемне запитання? Чи ще треба підготуватися?
Можна декілька секунд, щоб підготувати?
Так, звичайно, так. Віка, будь ласка, твоє.
Ну, дізнатися, що таке інгібування.
Дізнатися, що таке інгібування. Як ти вважаєш, що це таке? Ти знаєш, що таке каталіз?
Каталіз,
Тобто каталізатор для чого потрібен?
щоб сповільнити або пришвидшити реакцію.
Каталізатор потрібен, щоб пришвидшити реакцію. Ну, це я вже трошки відповідаю, так?
А інгібітор, щоб приповільнити.
А інгібітор, щоб сповільнити. Добре, відповідь є, гіпотеза є. Марія, будь ласка, твоє.
Дрібні шматочки швидше з'єднуються з іншою речовиною.
Дрібні шматочки швидше з'єднуються з іншою речовиною, тому, відповідно, швидкість реакції збільшується. Добре. Так, ще. Віка, опусти, будь ласка, руку.
Саша, будь ласка.
<clears throat> При збільшенні температури швидкість реакції збільшується.
При збільшенні температури швидкість реакції збільшується. Добре, я гіпотезу записав. З тобою працювала Родичук Анастасія, теж може собі записати цю гіпотезу, якщо власної немає. Стовбик Богдана, ти працюєш з Ксенією Мельничук, перша група. Відкрий, будь ласка, картинку першу, яку я скинув. Влад Гопчик, будь ласка.
Моя відповідь до питання, яке я поставив, це при зменшенні різниці концентрації речовин реакція ж підшвидшується.
При зменшенні різниці концентрації речовин реакція пришвидшується. Добре.
Вибачте, можна питання, а я в якій групі взагалі?
Записуєш собі. Катя, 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 Катя. Катя, ти друга група.
Ясно.
Друга групка в тебе друга картинка. Концентрація речовини. Влад Онищук, будь ласка, твоя думка.
Ну, чим більша концентрація, тим реакція проводиться швидше, а чим зменшується концентрація, тим вона уповільнюється.
Чудово. Добре, записав. Ксенія, прошу.
Гіпотеза – це те, що я вважаю, що бувають різні за активністю метали, які легше або важче входять у реакції.
Добре, чудово. Записала собі. Є. Так, всі групи проговорили.
Ні, ні.
Лєра, Валерія.
Це наша група.
Ну, Віка відповідала з вашої групи. Валерія, будь ласка, твоя відповідь.
Каталізатор не змінює склад речовини після реакції.
Своєї реч. Каталізатор як речовина чи каталізатор якої речовини?
Не змінює продукт речовини.
Тої, яка реагує.
Не змінює продукт речовини. Він тільки пришвидшує реакцію, але не змінює результат.
Добре, а сам при цьому?
Що мається на увазі?
Сам каталізатор змінюється в реакції чи ні?
Сам при цьому не взаємодіє з реакцією.
Я б хотіла це дізнатися під час нашого дослідження.
Чудово. Добре, а як ти вважаєш? Добре, а як ти вважаєш?
Я думаю, що не змінюється.
Думаю, що не змінюється. Отже, записуєш цю гіпотезу собі. Ксенія?
Я погоджуюся з думкою Валерії, що каталізатор не змінюється, коли входить в реакцію.
Добре. Добре. Отже, зараз давайте трошки попрацюємо з практикою, і для цього ми з вами подивимося відео. Так. Скажіть, будь ласка, чи видно вам
Так, видно.
екран?
Так, видно.
Так.
Добре.
Так.
Отже, це перша групка «Природа реагентів». Скажіть, будь ласка, що ви бачите на відео?
Відбувається хімічна реакція.
Відбувається хімічна реакція. Добре, де відбувається швидше?
В правій.
З магнієм.
У правій частинці з магнієм. Добре, а в лівій частинці з цинком відбувається повільніше, так? З чого це видно?
Так. Ну, бо в пробірці з магнієм вже нічого не залишилося, а в пробірці з цинком ще відбувається реакція, видно.
Всі погоджуються з цією думкою?
Так. Я погоджуюся з думкою Стопного.
Добре, але ви можете побачити, що зверху тут є ще бульбашки газу, так? Тобто метал, він за рахунок того, що він швидко взаємодіє з кислотою, водень, який швидко виділяється, піднімає його наверх, на поверхню цієї кислоти.
Мгм.
І, відповідно, він отут зверху ще є, і він там швидко взаємодіє, набагато швидше, ніж цинк. Добре.
Зрозуміло.
Тим попрацювали, є, молодці. Також хочу, щоб ви переглянули ще це відео. Видно вам інше відео? Зелений екран поки що.
Так.
Так.
Да.
Вау.
Добре, що спостерігаємо?
А, що
Літій повільніше.
Тільки стоп, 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 руки, будь ласка, піднімаємо. Влад Гопчук.
Я відповідаю?
Так.
Літій і повільніше взаємодіє з водою, ніж калій, тому що фіолетовий фенолфталеїн перетворився більше в калію, ніж в літій.
Добре, чудово, супер, молодець. Так, наступна реакція це в нас буде, як ви вважаєте, який вплив чого на швидкість реакції?
Концентрація.
Чудово, Ксенія молодець, вплив концентрації. Переглядаємо. У кожній колбі в нас знаходиться однакова кількість металу і доливають кислоту. Що спостерігаємо? Ой.
Виділення диму.
Виділення диму. Добре, ще думки якісь?
Спостерігаємо пришвидшення реакції у колбі, де більша концентрація.
У колбі, де більша концентрація, виділяється більше. А дим, Віка, це не зовсім дим, це, скажімо так, туман. Тому що тут реакція відбувається швидше, нагрівається трошки, і вода захоплюється газом і утворюється ось такий от туман. Добре, чудово, молодці. Далі наступна реакція. Що спостерігаємо?
Горіння.
Горіння.
Горіння, добре. А яка різниця між тим, де воно на початку горіло, і в колбі?
Більша концентрація кисню.
Більша концентрація кисню в колбі, відповідно, швидкість реакції там буде більшою. Добре, чудово є. Так. Ей. Далі наступне. Так, наступне. Давайте ось так зробимо ще. У колбах що знаходиться? У лівій колбі що знаходиться?
Ну, цільний кусок речовини.
Великий шматок, а у правій?
Да.
Потрібно.
Менший кусочок.
Подрібнене. Чудово, супер. Спостерігаємо. Який висновок можна зробити?
Можна зробити,
Що
Богдана, будь ласка.
що
Якщо речовина подрібнена, то у нас відбувається швидша реакція, ніж коли вона буває ціла.
Супер, молодець. Так. Далі наступний дослід. Що спостерігаємо?
Зміна кольору.
Зміна кольору, добре. Як ви вважаєте, для чого нагрівали?
При підвищенні температури реакція пришвидшилась.